Привіт-привіт, мої любі! Рада усіх бачити на каналі. І сьогодні продовжуємо оформлювати мою кулінарну книгу. Осінь щораз більше дає про себе знати, і тому цього разу обрала для оформлення дуже сезонний рецепт, а саме гарбузові оладки. В оформленні використаю ось ці наліпки, які я зробила власноруч, і майстер-клас можна подивитись на каналі за посиланням у підказках. Що ж, розпочинаємо. І перше, що я роблю, це підбираю додаткові матеріали, а саме декоративний папір. Дуже мені хотілося, щоб оформлення було у помаранчевих кольорах і тим самим асоціювалось із гарбузом. Скажу чесно, що я не є фанатом цього овоча і дуже рідко трапляються рецепти з ним, які мені справді смакують. Так от ці оладки мене здивували і на диво дуже сподобались. А до того ж вони швидкі у приготуванні. Уявляєте, навіть мої діти уплітають їх за дві щоки. Тому обов'язково раджу спробувати і вам. Рецепт, як завжди, знайдете у прикріпленому коментарі до відео. Повертаючись до оформлення, то мені здається, я дуже класно обіграла блок з інгредієнтами, використавши саморобні наліпки. Це надало усій розгортці якоїсь цікавинки, і дякуючи цьому загальний вигляд вийшов не таким нудним. Сподіваюсь, і вам теж сподобається кінцевий результат. Не перемикайтесь, а надихайтесь. Приємного перегляду!
Ось таке чудо у мене вийшло. І я сама від себе не сподівалась такого результату. Розгортка виглядає просто фантастично. А що скажете ви? Чи сподобалась вам моя ідея з інгредієнтами? Обов'язково залишайте свої коментарі. І знайте, що якщо ви додивились аж до цього моменту, то ви просто неймовірні. Дуже ціную кожного з вас і знову чекатиму у світі блокнотів. Па-па!